Сьогодні ми готуємо вишневий торт. Наш вишневий торт складається з таких складових, як японський бисквіт, крему, кремю згущеного молока та вишневого желе з вишнями. Спочатку ми приготуємо японський бисквіт. Для японського бисквіта нам необхідно п'ятдесят грам вершкового масла, сімдесят грам цукру, сімдесят грам муки, сорок грам молока, чотири білка, чотири жовтка, одне яйце. Це буде у нас заварне тісто, яке збагачене взбитими білками. Для початку вливаємо в наш сотейник наше молоко, чуть-чуть підсолимо його і наше вершкове масло. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Ось ми довели нашу суміш до кипіння, всипаємо муку і активно перемішуємо. Для заварного тіста ми зазвичай цю основу підсушуємо. Для цього тіста її підсушувати не треба. Просто перемішуємо до, до однорідного стану. Можна плиту виключити. Ось у нас вийшла така суміш. Перекидаємо її в іншу посудину, щоб вона, ця суміш остигла до температури шістдесят п'ять сімдесят градусів. І так, наша суміш остигла до температури шістдесят градусів. Добавляємо жовтки і одне яйце. На цьому етапі ви можете скористатися міксером. Я ж вимішаю, або вимішати тісто вручну, як це зроблю зараз я. Спочатку воно буде здаватися, наче воно не вимішується, таке ніби трошки комкуватися, але хай вас це не лякає, обов'язково воно у вас вийде так, як потрібно. Просто треба активно його вимішувати. Можна це робити дерев'яною лопаткою, це ще, ще зручніше буде. Можна на цьому етапі додати якісь інгредієнти такі ароматні. У мене це ванільний ванілін. Також це може бути апельсинова цедра або лимонна цедра.
Гляньте, ось таке тісто в мене вийшло. Тобто ви бачили, воно в мене трошки комкувалося на початку. Зараз хвилин п'ять мені понадобилось для того, щоб його добренько вимішати. Не лякайтеся, воно вимішається. Краще, звичайно, було б для цього використати міксер, але я хотіла вам показати, що вручну воно також можна, його також можна вимішати. Тепер відставляємо нашу заварну основу, беремо наш міксер, беремо наші білочки і взбиваємо з цукром до устойчивих піків. Збилися наші білочки, ось такі вони у нас устойчиві получилися. Тепер мішаємо частинами наші білочки у нашу заварну основу. Спочатку можна додати частину білків у саму заварну основу. Тепер додаємо цю масу до всіх білочків. Ось таке гарне тісто у нас вийшло. Беремо форму. Якщо це квадратна форма, то краще брати двадцять на двадцять. Якщо це прямокутна форма, не прямокутна, а кругла форма, то це десь двадцять один — двадцять два сантиметри діаметром. Але я думаю, що це не сильно принципово, просто щоб приблизно було, якщо у вас форма кругла двадцять, то можете брати двадцять. Тісто заливаємо в форму і відправляємо випікатися в духовку при температурі сто шістдесят п'ять градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Готовимо креме зі згущенкою. Для цього нам необхідно вісімдесят грам молока, вісімдесят грам вершків жирністю не менше тридцяти трьох відсотків, шістдесят грам згущеного молока, два жовтка, сто двадцять грам вершкового масла, три грами желатину я залила п'ятнадцятьма грамами води і дала вже набухнути, і шість грам крохмалу. Прогріваємо наше молоко з вершками. Якщо у вас є стручок ванілі, то прогріваємо стручком ванілі. У мене стручка ванілі немає, тому я просто додаю ванілін або ванільний цукор. Поки наше молоко прогрівається, ми наші жовточки перемішуємо до однорідності і додаємо кукурузний крохмал. Ось у нас вийшла така гарна жовткова маса. Чекаємо, поки закипить, поки прогріється молоко. Не закипить, а прогріється, тому що там вершки. Наше молоко закипіло, вливаємо його в наші жовточки, жовткову масу. Перемішуємо все активно. І повертаємо все назад у сотейник. Ставимо знову на вогонь та кипятимо одну хвилину. Ось така заварна маса в нас получилася. Перекидаємо її в окрему посуду. Добавляємо сюди набухший, набухший желат, е, верніше, згущене молоко. Добавляємо сюди згущене молоко, набухший желатин і розігріти в мікроволновці до гарячого, до розчинення. І додаємо сюди наше холодне вершкове масло. Збиваємо це все погружним блендером.
Ось така маса у нас получилася, однорідна, дуже гарна і, мабуть, дуже смачна. Поки ми готували наше кремю, наш бисквіт спікся, дуже він цікавий получився. Я, чесно кажучи, вперше спекла цей бисквіт, і результат мене дуже порадував. Товщина його приблизно два сантиметри получилася. Я так глянула, тут трошки оці борти у нас получилися, може ми їх трошки зріжемо, щоб при розрізі товщина бісквіта була однакова. Дуже мене виручає в такому випадку хліб, е, ніж для хліба. Він пилочкою дуже гарно все зрізає. Так, ось так я вже зробила. Дуже гарний бисквіт. Я дуже задоволена. Так, тепер, якщо у вас форма, яка регулює товщину, або якщо у вас є форми різ... е, шири... діаметр, регулює діаметр, вибачте, або якщо у вас є форми різних діаметрів, то краще взяти чуть-чуть більшу формочку, щоб наше кремю залилося отак по бокам, і на, коли ми зберемо весь наш торт, нашого бисквіта не було видно, було видно тільки наше кремю, наш крем. Так. Готуємо вишне, вишневе желе. Для цього беремо двісті грам вишні без кісточки, вісімдесят грам цукру та сімдесят грам води. В мене вишня консервована у власному соку, тому я цей момент упустила. Доводимо до кипіння нашу вишню. Желатин у нас сім грам, замочених у тридцяти п'яти грамах холодної води. Він же у нас набух. І цей набухший желатин ми додаємо до нашого щойно кипівшого сиропу з вишнями. Перемішуємо до розчинення желатину. Дану суміш нам необхідно остудити до тридцяти п'яти — тридцяти шести градусів Цельсія, тобто пробуємо пальчиком, і нам має не бути гаряче. Коли ця суміш остигне до такої температури, ми виливаємо її на наше, на наш крем зі згущенкою. І так, наше желе вистигло до потрібної для нас температури. Викладаємо його на наш торт. Спочатку викладаємо вишеньку. Рівномірно розподіляємо, щоб у нас не було видно нашого нижнього шару. І ставимо в холодильник ще застигати на годинку-дві.
Пройшло дві години, наше желе застигло. І будемо його доставати, наш тортик доставати з нашої форми. Беремо акуратно ножичком. О, яка краса у нас вийшла. Подивимося, що у нас тут всередині робиться. М-м. Ніжний бисквіт японський, біленький крем, м-м, желе вишневе. Смакота. Спробуйте. Буду чекати ваших відгуків у коментарях. Пока-пока.